Перемога збірної чи перемога чемпіона?
Перемога чемпіона.
Якби не карате, то що?
Дзюдо.
Дзюдо. Відходимо від карате. Любиш поїсти на ніч?
Звичайно.
Да? А в 3 ночі є таке бажання <laughs> інколи?
Інколи.
Тобто нормально, да? Футбол. Динамо чи Шахтар?
Динамо.
Мессі чи Роналдо?
Що?
Мессі чи Роналдо?
Мессі.
Повертаємось до карате. Твій номер один українського карате. Жінка і чоловік. Ну, дівчина.
Жінка Аніта Серегіна. Ну, якщо в минулому вже карате. В минулому.
Ну так, да, ну в тебе є якби номер один.
Ну, Аніта Серегіна і Валерій Чеботар.
Угу. Оптимальний вік для старту в карате.
Все суб'єктивно.
Да. Нещодавно ти зробив пост про те, що ти почав свій шлях карате в 18 років.
Да.
Дуже такий сентиментальний, дуже класний, дуже якісний пост. Питання, чому так пізно?
Так склалося життя.
Життя так склалося.
Ну, можу розширено розповісти, але майже все я там написав.
Да. Ні, я знаю інші речі, ну, добре. Чому саме карате?
Тому що пристрасть.
А що в інших видах спорту немає?
Просто, мабуть, мені здалося, я хоча займався певний час і іншими єдиноборствами, там, ну, бо я займався дзюдо і займався там трошки тайським боксом, але я чомусь більше пристрасті саме тут. І, мабуть, так це і залишило мене тут настільки, настільки можливо.
Як так вийшло, що ти прийшов 18 років в карате і вже, не буду казати через скільки років, ти зараз виконуєш обов'язки президента клубу, да? Чи як?
Я вже декілька разів відповідав на це питання, але кожного разу можна вибрати між дуже короткою відповіддю і дуже довгою. Я буду намагатися знайти щось середнє. Було дуже багато здібних хлопців і дівчат, котрі займалися, звичайно, вже майже з дитинства. В той момент, коли Максим Петрович мене перевів там в дорослу групу в 2007 році, коли мені було 18 років, це 17 років тому. Ну, я просто дуже хотів йому довести, що я щось можу. І я сподіваюся, що я вже довів. Якось так. Тим, що я залишився, і так склалося життя, що він довірив мені через повномасштабне вторгнення бути президентом клубу.
Ти задоволений на своїй посаді?
Да, я щаслива людина, чесно. Я не просинаюсь кожного ранку, знаєте, інколи як люди, блін, іти на роботу. Я щаслива людина.
Ну, ти бачиш, що чемпіон є куди ще змінювати?
Да, звичайно. Так. Я не знаю. Якщо людина думає, що вже немає куди їй рости, чи її організації, котрою вона керує, я думаю, що це дуже погано. І, звичайно.
Це як я, знаєш, на своїй посаді, я от, якщо більше, ніж 1,5 роки, мені вже не цікаво.
Дуже.
І я або йду вище, або звільняюся.
Да, я розумію. Да, ну просто така Велика варіативність того, що треба змінити, краще, і там, блін, дуже велике поле для змін.
На твою думку, що потрібно змінити в українському карате, щоб вийти на вищий рівень в цілому українському карате?
Я вважаю, що нам треба більш систематично. Я вважаю, що нам треба перейняти досвід молодих успішних клубів, які створили успішні команди, перейняти його на рівень федерації. У нас дуже багато робиться, але, як я казав і про свій клуб, ще дуже багато чого треба робити. Тому що декілька моментів вони є, але їх можна значно покращити і оптимізувати. Ми ж йдемо в сторону того, щоб все було краще. І система федерації, і фінансування, давайте прямо казати, це все повинно бути не в плані того, що цього буде більше, а просто це повинно бути, на мій погляд, трошки більш оптимізоване, щоб це просто приймалося швидше рішення, вони швидше доносились, це не були якісь недорозуміння. Так що, якби, зростати завжди є куди. Зростати завжди є куди.
Багато хто називає найбільшою хоч проблемою українського карате, і інколи про це там ми сварилися з деякими тренерами, там, наприклад, на сторінці KARATE Project навіть, це фінансування. Це, кажуть, найбільша проблема, навіть в умовах війни, кажуть, що фінансування – це найбільша проблема українського карате. Як фінансування, ну, як спонсори, за рахунок чого карате може зацікавити спонсорів? Адже трансляції, ми знаємо, це проблема. Трансляції, бо це 8-12 годин трансляції, не кожен витримає, важкі сітки, важкі ці, да, треба дивитися на різні ресурси. Якби спонсорів медійка не цікавить. Тоді за рахунок чого?
Я думаю, що знаєте, в наш час вже, ми всі розуміємо, вже не час, як то кажуть, сировинний час. Наш час – це люди, це нова нафта, як кажуть. Наші люди і взагалі фанатичність наших людей, навіть як ви, фанатичність батьків, які прийшли з дітьми на карате і котрі вже полюбили цю тему. Це найголовніший ресурс. Я думаю, що це з часом буде монетизуватися в плані того, що багато людей просто навколо є вже соціум карате, і він зростає з кожним роком, незважаючи навіть на зараз на війну. І це дуже важливо, тому що ресурс людей, він найважливіший, і всі, хто захочуть прийти зі сторони, будь-яким чином сприяти, бути спонсорами, меценатами, вони дуже зацікавлені в людях, котрих стає все більше і більше і більше і більше. Це моє особисте.
Ну добре, ну без медійки людина не стане відомою.
Ні, я розумію. Да, я розумію.
То меценатство і спонсорство – це дві різні речі.
Ні, я розумію, що меценатство – це альтруїстично, а спонсорство – це вигодно.
Да, це людина прийшла, да, я там люблю карате, ось в мене, умовно кажучи, там 100 тисяч, візьміть, розвивайте. Да?
Да.
А спонсор, я, наприклад, ну, особисто я не бачу, за рахунок чого можна зацікавити спонсорів.
Спонсор.
Тим паче, що є заборона на кімоно навіть наносити будь-які логотипи.
Ні, так, ну, я вам скажу прямо, що такої заборони немає, тому що є спеціальні федерації, є спеціальні місця для Офіційно в правилах ВКФ є місця зліва
Типу титульний спонсор, да, як в футболі, да?
Да, може бути навіть декілька. Тобто, наприклад, збірної Японії, в них Japan Airlines прям зліва на кімоно, і є, ну, навіть я знаю, що ось і в Сенбіні там Ajax System, здається, вони також на кімоно. Так що є офіційні місця для спонсорів, здається, і справа, і зліва на куртках кімоно. Так що це одна з таких речей, котра також може бути. Я вам скажу, що федерація в певному плані зробила вже декілька таких зустрічей, де ми безпосередньо це опрацьовували багато питань з того, як залучати спонсорів, меценатів для подальшого розвитку. Тому що ми всі розуміємо, що ресурс, вибачте, фінансовий, він дуже важливий. Без нього нічого не буде. І тому,
Угу. Дивись, є таке, якби різні розмови. Да? Клуб «Чемпіон» збирає і об'єднує під своїм логотипом різних тренерів і молодих спортсменів, які щось показують. Да? Якісь, ну, тобто, якби займається таким зніманням вершків, як дехто каже.
ну, звичайно. Ні, почекайте, почекайте. Зараз я правильно скажу. Використовує роки праці інших, видаючи за свої. Здається, я так сказав.
Ну, я не хотів так казати, але ну
Да, нічого нормально, це ж окей. Це ж ми ж можемо прямо сказати, що я ж до цього не соромлюсь, що люди таке можуть писати. Всім окей. Просто всі повинні думати про те, знаєте, я завжди, мені дуже подобається це, коли кажуть, і ніхто не хоче подивитись у дзеркало. Тому що всі колись пішли від когось. Всі, всі від когось пішли. І якщо так дивитись, всі колись покинули своїх сенсеїв, тому що їм захотілося розвитку, чи вони захотіли йти іншим шляхом. Я відразу можу сказати, ви можемо сказати прямо, ну ось там дуже часто кажуть, що мій клуб переманює спортсменів. Я така інформація дуже багато ходить від різних людей. Так я не переманюю нікого. Як можу когось переманити? Скажіть мені, будь ласка, як я можу прийти людині і якось сказати, ось переходь там, будь ласка, до мене. Я просто вірю в свою школу карате, роблю свою роботу, я вважаю, достатньо добре, але можна краще. І якщо до мене приходять люди, хто з тих, хто це каже, відмовив би цим людям?
так. Ну, згоден. Ти ж розумієш, що я даю. Якби тобі ти ж розумієш, що я тобі даю можливість сказати.
Діма, я все розумію. Я все розумію, і це окей, я тому і хочу публічно це сказати. Я не хочу, щоб це... Тому що коли люди не знають, ось інколи деякі люди думають, що я там якийсь безпосередньо, там, я на себе можливо, що я якийсь там надмінний, там, чи що, да я не надмінний, просто я так, там, я на змаганнях намагаюсь бути сконцентрованим, у мене, мабуть, таке обличчя.
Ну, відверто я з тобою теж не хотів там на початку знайомитися.
Не, так це нормально, так це ж окей, ну, типу, ну, я ж не повинен вибачати за те, як я виглядаю, коли я там на змаганнях сконцентрований, ну, та в мене таке обличчя, ну, ми всі різні люди.
Зрозумів. Так, є людина в українському карате, на яку ти рівняєшся?
Да, Максим Петрович Небожицький, мій тренер. Це одна з найкращих людей, що я знаю в житті. Один з найкращих.
Відверто, я дуже тобі дякую.
Дякую, Дмитро.
Якісь побажання на наступний, там, нашим хлопцям на чемпіонат світу якісь.
Я хочу побажати те, що безпосередньо наш тренерський склад увесь час каже нашим спортсменам безпосередньо в моєму клубі, що, по-перше, віра в те, що треба прийти і просто здолати кожного суперника, і це лише вже шлях, який відділяє, вже вірити, повірити в те, що ти будеш чемпіоном світу в команді, першого нашого Кубку світу, офіційно в історії карате. По-друге, це відсутність сумнівів, але це частина віри. І, звичайно, це важка праця. Ось у нас навіть hard work pays off.
Да, я здогадався, що там.
Це наш...
Да. Дякую тобі.
Дякую вам. А, вибач. Да, надо, конечно.
Я скажу чесно, я більше готувався до Аніти, ніж до тебе. Ми з тобою якось потрендіти і все.